Христос говорить постійно в притчах, бо Він хоче, щоб кожне його слово людина почула і зрозуміла. Це розуміння має бути так само, як він каже, як насіння, яке ти кинув в землю, і воно там починає кільчитися, починає рости, а ти там чи спиш, чи ходиш, чи щось робиш, ти не знаєш, як воно там росте. Ну, ти за ним не дивишся. Але треба лише достатньо тих знань, щоб як посіяти пшеницю, так? Які заглибоко треба робити ті рівці, чи просто сіяти, а потім брати граблі та й стягати, чи як. Ну, вивчити нам треба лише тільки то, як посіяти. Це так само, як слухати Слово Боже. Навчитися сіяти – це теж якась, наука, так? Хтось тобі має то розказати, тато має показати, чи мама, чи може дідусь, чи бабуся. І все, ти навчився сіяти, а далі Бог працює. Так же само і з Словом Божим. Христос хоче сказати прості речі, щоб його почули. І говорить то в притчах, розказуючи про своє післаництво, про що таке Царство Боже, щоб люди мали розуміння. І людина, коли це почула, так як насіння росте в поле, так і Слово Боже росте в тобі. Тому каже Господь: прийдіть до мене і слухайте мене. Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Вона сіла і слухала Слово Боже. Це називається сіяння Слова Божого у людську душу. І чи ти ходиш, чи спиш, чи грішиш, чи каєшся, Слово Боже в тобі проростає. І треба часу, так як для пшенички, так? Спочатку стебельце, потім воно виганяється більше, потім викидає на колос, а потім аж наповнюється. І аж потім, коли вже дозріє, береш, ідеш жнець і починає то жати. Тобто є процес зростання, так? І коли ми почули Слово Боже, не чекайте, що воно зараз вам вибухне плодами. Треба часу. Ви скажете, той вірить, той не розуміє, а я не знаю. Ти слухай Слово Боже. Просто слухай.
І будеш часом мати плоди, плоди великі, плоди, які будуть тебе змінювати. Ти не будеш сам розуміти, чому і як, але ти знаєш, як поступати. Ти знаєш, що робити. Ти знаєш, як реагувати на ту чи іншу річ. Чи плакати, чи тішитися, чи нервуватися. Чи кричати, чи бути спокійним. Це все дають плоди дара Духа Святого, через які ми, слухаючи Слово Боже, проростає в нас то насіння, про яке Господь Бог нам говорить. І не говорив їм більше ніяк інакше, як тільки в притчах, щоб ви розуміли. Так і я стараюся вам говорити все просто, у простому розумінні, щоб ви чули Слово Боже і щоб воно у вас зростало і давало плоди сторицею. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, вважайте, що чуєте, і якою мірою міряєте, такою вам відміряють, та ще й і причинять вам. Бо хто має, тому додасться, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. І сказав їм, і з Царством Небесним воно так, як і з чоловіком, що кидає насіння в землю, чи спить він, чи встає, чи то вночі, чи вдень, насіння те кільчиться і росте. А як він сам не знає. Сама від себе земля плід приносить, спершу стебельце, потім колоса, потім повну, і в колосі пшеницю. А коли плід доспіє, він зараз же із серпом посилає, бо жнива настали, і мовив, до чого прирівняємо Царство Боже, або які притчі ми його представимо? Воно немов гірчичне зерно, що коли сіється в землю, найменше від усіх насінь, що на землі, а як посіяне зійде, стає більше від усьої городини, і пускає таке велике віття, що небесне птаство хоче сховатися в його тіні. І багатьма такими притчами він проповідував їм слово, наскільки вони могли зрозуміти, без притчі не говорив він їм, на самоті ж пояснював усе своїм учням.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!